Карта бойових дій за 10 листопада. Росіяни проводять атаки практично на всіх ключових напрямках фронту. На схід від Куп'янська за річкою Оскіл ворог мав просування у напрямку села Піщане. На лівому березі Осколу наші військові відчувають серйозні проблеми із логістикою. Окупанти постійно б'ють по переправах. На Лиманському напрямку окупанти пробилися через оборону в селі Середньому і намагаються закріпитися в напрямку Коров'ячого Яру. Із села Шандриголового ворог наступає на сусідню Новоселівку, намагаючись її обійти. Місто Костянтинівка на Донеччині постійно бомбардують кабами. В останні тижні росіяни намагаються просочитися на східні і на південні околиці цього населеного пункту. Біля Покровська на Добропільському виступі нові спроби механізованих штурмів. Ворог під час туманної погоди кинув в атаку два танки і ще дві бойові броньовані машини з антидроновими мангалами. Бронетехніка так і не змогла доїхати до лінії зіткнення, дещо знищили на підходах, а частину розбирали вже при відступі. І далі тріщить оборона на Гуляйпільському напрямку. Попри успішні тактичні спроби штурмових підрозділів гасити окремі прориви ворога і зачищати села в Запорізькій, Дніпропетровській областях, росіяни за останні декілька днів окупували Успенівку і пробилися до села Солодкого. Тут точаться динамічні бойові зіткнення.